Діти голови Рокитнівської райдержадміністрації викрали та познущалися над дівчиною. Їй обрізали волосся, завезли в ліс, підвели до ями і сказали: «Зараз ми тебе тут закопаємо». Вона провела півдоби з пістолетом біля скроні, побоями та знущаннями.
Ми виведемо цих злочинців на чисту воду.
Микола Кушнір, сірий кардинал Рокитнівського району Рівненської області. Займається вирубкою лісів, добуває бурштин і розводить коней. Партійний, починав із удару Віталія Кличка, сьогодні перебуває в блоці президента. Назар, його син, пішов батьківською стежкою, розкішний джип, будинок та збут дорогоцінного бурштину. Вікторія Кушнір, дружина сина голови Рокитнівської райдержадміністрації, свій салон краси в селищі та одна з останніх моделей Ауді вартістю понад п'ятдесят тисяч доларів. Ми розповімо шокуючу історію, як діти-мажори голови райдержадміністрації викрали та жорстоко знущалися над бідолашною дівчиною протягом півдоби, доки жертва через щасливий збіг обставин не втікла. Скоро на всіх ресурсах інформаційного бюро «Корупціонер».